Знову зібрались на молитву за тих, хто відійшов від нас, наших рідних, близьких, кого ми згадуємо у цьому пості особливо, тому що це є час найбільший якраз для тих, хто вже не з нами тут на землі. Ті люди найбільше потребують. Ми в дорозі, ми йдемо, ми можемо ще собі тут трошечки відпочити, щось собі десь піти, так, чи навіть ось на молитву прийти до причастя святого. Але ті, що вже відійшли, вони вже чекають тільки тих, хто для них виявить милосердя. І тому церква у своїй любові до своїх дітей, вона дбає про тих, що живуть на тій землі, і про тих, що вже на тій землі не живуть. Але церква, яка має від Ісуса і повноваження, і силу, і ті Божі ласки, які діють, вона може здійснювати ось цю молитву за наших померлих. <clears throat> Звичайно, це, що тут ми приносимо, це є наша пам'ять про них. Також наша молитва за них. Але, звичайно, вони такого, таких, скажімо, наших дарів вони не їдять, тому що це вже зовсім інший рівень, скажімо, ну, життя людини. Але Бог через таку нашу віру, Він дає якусь іншу їжу тим, хто відійшов від нас. Тому що людина найбільше є нещасна, коли вона голодна. Ось коли вона не має що їсти. І тому важливо, щоб людину нагодувати. На цій землі ми маємо звичайну їжу, але для наших померлих це їжа Божої любові і благодаті. Коли ми можемо для тих наших рідних, близьких, нам невідомих, зараз особливо наших захисників, героїв, які віддали життя за нашу землю, за наш народ. Отже, нам треба про них пам'ятати постійно і якраз в цій молитві згадувати їх, щоб вони могли отримати ось цю божественну благодать. Ми вчора особливо так наголошували про Євхаристію, яка для нас дана як їжа від Господа. Отже, це їжа для живих і померлих, тому що це є Божий голос для нас, Євхаристія. Хоч вона, скажімо, ця Євхаристія Не звучить так, як у цьому світі різні реклами звучать, е- і стараються люди чим голосніше крикнути, щоб до себе потягнути інших. Але це є найсильніший голос життя у Христі Євхаристії, найсильніший. Справжня їжа і справжній напій. І кожна людина, яка з вірою прийде, прийме, вона зможе наповнити своє серце, свою душу. Тому що голодна душа, вона дуже нещасна. Коли немає того Божого Слова, коли Ісус на пустелі проходить із спокуси, і сорок днів, сорок ночей якраз Він постив, і зголоднів, Святе Письмо каже. І сатана приходить і починає пропонувати перемінити камінь у хліб. Ісус це відкидає. Тому що бачимо, як сатана хотів стягнути Ісуса до такого земного. Але Ісус дуже, дуже так сильно відповів. Людина не жив, не житиме одним хлібом, вона житиме Словом Божим, яке виходить з уст Божих. І цього Слова Божого людина потребує, як, наприклад, скажімо, гілка потребує соку цього дерева. Як тільки її відтяти, все, вона вже вмерла. Хоч вона ще зелена, вона ще лежить свіжа на землі, але вона вже мертва. Процес руйнування вже почався. І тільки вона буде жити тоді, коли через неї проходить цей сік цього дерева. І для нас, Ісус говорить також, дерево життя. Ми як гілки, Він виноградина, ми гілки. І поки цей сік виноградини переходить через нас, Христовий сік, Його божественна кров, Його Слово, Його Дух, коли Він переходить через наше серце, через наш розум, нашу пам'ять, Він оживає нас, оживляє. Тому Ісус каже, хто приймає моє Слово, вірить в нього, той переходить від смерті до життя. Він оживляється. Тому що оживає нас сила Христова, Дух Ісуса, Його життя. І також тих, хто вже не з нами живе на цій землі, ті, які ми говоримо, померли, але Святе Письмо каже також, чесна смерть преподобних Його. Тобто ті, що приподобалися Богові, в Його очах їхня смерть чесна, тобто свята смерть. Ті, які своє життя якось присвятили дійсно для чогось великого, присвятили в першу чергу для Бога, присвятили для ближніх своїх, Тому що тих дві заповіді любові, вони найвищі в законі. Любити Бога понад усе, ближнього як себе. Тобто присвятити своє життя. Ісус його присвятив повністю, віддав все. І це є найбільша міра любові, найбільша жертва людини. <clears throat> І коли хто так пішов по такій дорозі, Ісус каже, Він переходить від смерті до життя. Він воскресає не на суд, а на життя. Отже, Ісус розділив. Є життя і є суд. І хто прийняв Ісуса, хто пішов Його дорогою, той переходить до воскресіння на життя. І на суд не приходить, бо від смерті перейшов в життя. Але якщо людина, ну, жила не так, як треба, яка, можливо, руйнувала те, що Бог творив, руйнувала взагалі основи життя, які Бог задумав, основи свого життя, на якому вона збудована, ті внутрішні закони, які є, природні закони, церква говорить, які є в людині, які Богом закладені. І якщо людина не хотіла, наприклад, слухати ні свого сумління, ні Божого Слова, ні голосу церкви, і вона це все відкидала, значить, для неї дорога на суд. Ну а на суді вже завжди є недобре. Ніхто суду не любить. Чи хтось любить суд? Подалі, бо той суд може так принести людям стільки горя, що ого. І вона, надіючись на суд, що десь ті судді її підтримують, може її навіть, коли вона дуже щось має, ну, справедливі якісь вимоги, але не завжди той суд земний може стати на її сторону, тому що дуже багато несправедливості є. Ось. І е, що це відбувається? Якраз ті, хто десь має ті закони суду на цьому світі, щоб якось розсуджувати справедливо, і цього немає, значить, куди туди, тоді дорога йде? Людина йде на суд, ясно. Якою мірою міряєш, такою буде тобі відміряно. І тому це є Божий такий закон справедливості, що все, що людина віддасть, вона потім отримує з процентами. Тому що все, що ми робимо, воно росте, чи добро, чи зло. Ось воно десь продукується, ми, наприклад, щось говоримо, чи думаємо, чи щось робимо, значить, воно вкладається ніби. Це як сіємо на полі зерно.
І це поле потім приносить, наприклад, збіжжя. Цього збіжжя набагато більше, ніж ми посіяли. Примножується. Якщо ми посіємо якийсь бур'ян, так само принесе. Ось людина множить, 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 ніби все в неї сходить з рук, кажуть, але проходить якийсь час і раптом якась біда падає на неї, вона навіть не знає звідки. Тому що десь там перед нами є якась така стіна. І ми це видаємо, видаємо, воно десь летить туди. Поки летить, воно росте. І вдаряє в цю стіну і повертається назад, знову росте. І тоді, коли ми, наприклад, щось робимо погане, воно ось це погане росте. І тоді, коли, можливо, в нас здається все чудово, все прекрасно, раптом падає біда на голову людини. Розвалюється все, вона не знає звідки і що. Але коли вона робить добро, також це добро росте і воно має повернутися до неї. І наступає момент, коли, можливо, якась дуже, ну, якісь такі моменти е, трудні людина переживає, якісь там дуже тяжкі випробування, і тут раптом приходить якесь визволення. Чому? Тому що це добро, яке вона колись вкладала, робила, раптом до неї повертається. Не раз так було, що, ну, такі, принаймні, чув такі розповіді, що людина десь там позичила гроші, та й вже забула. Десь там там позичила, там, ну, та й забула. Не віддали люди, вона вже там і забула, або не дуже там вимагала від них. Ну і все. І там десь прийшла якась е, до неї така якась проблема, дійсно труднощі в житті, вона не знає, де взяти, куди подати, що зробити. І тут раптом несподівано ті люди, які колись неї позичили, повертають їй, і то набагато більше, тому що, ну, якби виявили, що вдячність. І та людина бачить, як дійсно щось таке дуже, дуже дорогий дар для неї. Вона не сподівалася нічого, але Бог, Він це все провадить дуже сильно. І тому Ісус недаремно сказав, нічого в цьому світі не може пропасти. Навіть коли людина горнятко води дає комусь, рятуючи життя, допомагаючи, це все не пропаде. Воно у свій час принесе для неї плоди, воно до неї повернеться. Тому, якщо люди роблять добро, то це ніколи не є втрата. Ніколи, навіть якщо нам здається, що ми в чомусь втратили, насправді нічого не є втрачено, тому що Ісус це приймає як для себе.
Як навіть цей суд згадаємо, коли ми читаємо Євангеліє на м'ясопусну неділю, коли Ісус каже про суддю, який ставить по правиці, по лівиці, і каже тим, що по правиці йдіть, від, тобто йдіть в царство Отця мого, приготоване вам від сотворення світу. Я голодував, ви мені дали їсти. Я був спраглий, напоїли, нагий, одягнули, був подорожній, прийняли. Коли ми, Господи, це робили? Тобто люди навіть, ну, все, вони забули, вони цього навіть не можуть згадати щось. А Ісус каже, те, що ви одному з моїх найближчих зробили, тобто своїм ближнім. Отже, воно не втрачається. Ісус приймає це як для себе. Уявіть собі, людина, яка тут жила, якось там старалася, щось робила, може маленькі зусилля, і щось таке маленьке робила, там, не знаю, комусь щось подала, щось інше. І вона собі так робила, бо так вона собі внутрішньо чула. І навіть не сподівалася, що за таке щось маленьке Бог дуже нагороджує. Важливо, щоб ми все це спрямовували до Бога, робили на славу Божу. Не просто для якихось, скажімо, щоб нас похвалили, або якісь бали собі заробити, або, наприклад, коли там різні політики йдуть щось, мають намір десь йти в президенти або щось інше, і одразу все фільмують, що вони там десь там щось маленьке зробили, щоб собі бали там на майбутнє здобувати. Ясно, що такі вчинки, вони перед небом не мають ціни. Отже, перед небом має ціну, коли ми думаємо про Бога. Коли ми думаємо про, наприклад, потребу іншої людини, щоб їй допомогти, підняти, якось, ну, вийти з різних труднощів. Але <clears throat> це якраз дуже стає таким видимим дуже сильно, коли наступають якісь такі моменти, дуже, ну, моменти випробування, ось як в нашій країні під час цієї нашої війни, особливо в перших тих днях, коли це все так дуже несподівано почалося, така біда велика, як люди ринули там з тих східних е, наших сторін країни на захід, і як тут наші люди прийняли їх. Ну, по-різному, по-різному. До нас там практично в Підгірцях, ну, з другого дня війни одразу почали приходити, так що у нас також монастир був повний. Але один чоловік приїхав, е, він спочатку з Києва він поїхав на Закарпаття, це його така розповідь, поїхав на Закарпаття, ну, де, де міг, десь тікав подалі. Отже, такий старший.
І трохи там десь був, а потім тут його знайомі якраз у нас були. І до нього позвонили, і він там, ну, ігумен дозволив, благословив, він приїхав, і він розказує, як він на Закарпаття поїхав, як е, прийняли закарпатці, його прийняли, ну не тільки його, а ті всі, що приїхали. Квартира до війни, щоб було при... ну, її орендувати, коштувала три тисячі гривень. Коли тут війна почалася, квартира почала коштувати тридцять тисяч. Мало того, вимоги були такі. Значить, за три місяці вперед, це значить дев'яносто тисяч, треба було людям заплатити. Ось тим господарям, які, які так поставили, розумієте? І тепер питання, як це в очах Ісуса? Ясно, там могло воно трошки піднятися, там, ну, зрозуміло, а деколи навіть можливо опуститися було би дійсно по-християнськи. Але це, ми не, ну, я не знаю, що це за там люди були, а це загально так було, це не просто когось одного. Але ось він приклад такий сказав. І тепер, можливо, ті люди і ходять до церкви, можливо, сповідаються, можливо, там по-різному, ну, не знаю. Але ось це його свідчення. І як тоді ось людина приходить на, на той світ перед Богом? Ісус каже, все, що ви одному з моїх найближчих зробили, ви мені зробили. Ісус каже, чому ти підняла ціну на дев'яносто тисяч гривень, коли я тікав від снарядів? Вона скаже, коли Ісус? Ось пригадай тих людей, які тікали. Тобто нам треба завжди дуже чувати, бо спокуси у цьому світі, вони дуже, дуже вони, знаєте, ходять і чекають, де можна людину попхати, куди вона схилилася. Або її затримати, щоб вона не могла цього зробити. І ось тут саме наша віра, Ісус, наше життя з Богом, нас має втримати в тій золотій, справедливій, скажімо, площині. Мимо того, що може там якісь ситуації появитися, і ми, може, в тих ситуаціях можемо тут дійсно щось тут здобути, такий спосіб, але Ісус каже, як ти хочеш, щоб з тобою чинили, ти перший чини. Золота, золоте правило справедливості.
І так, <clears throat> зовні ніби людина може дуже так виглядати все добре, побожно, але Ісус дивиться на наші серця. І вистояти від такої спокуси – це дуже непросто. Про батька Терези Святої розповідається. Він, коли одружився зі своєю дружиною Азелі, вони мали магазин по мереживах. Ось, по мереживах мали. І ці мережі Алансону, то, то Франції, вони дуже цінилися, вони були ручної роботи і, ну, так працювали. І там були інші. І ось е, люди переважно приїжджали з сіл в неділю, щоб там купити. Але якраз батьки Терези, вони в неділю закривали крамничку, не працювали. А сусіди кажуть: слухай, та в неділю найбільше, найбільше можна продати, бо приїжджають з сіл люди. Чого ти втрачаєш? А цей каже: ні, це неділя. Ну зроби так, відкрий чорний хід, щоб тут, ну, не видно було, а відкрий чорний хід і звітам продавай. <laughs> Каже, кого я буду обманювати? Отже, і він на це не пішов. Але Бог благословляв їхню працю. І вони мали все, що треба було мати. Але бачимо, як завжди працює спокуса. Здається, бажання людині, щоб вона е, щось, ну, розвинулася, мала щось, але є вища е, вимога, вища, наприклад, неділя, дійсно, день для Господа. І ось тепер ми знаємо про батьків Терези, що вони оголошені церквою, церква їх прославила, ну і Бог тим більше. І вони зараз, скажімо, якраз, ну, святими проголошені. А де ті люди, що їм радили продавати в такий спосіб? Ми про них навіть, ну, знаємо тільки так побічно, що ось такі були пропозиції, але тих людей невідомо, їх нема. Ось одразу бачимо вчинок, як він провадить людину. Але треба було їм великої віри і любові до Господа, щоб могти на тій золотій середині втриматись ось на тій дорозі християнина.
Але це багато, ну, в житті нашому є такої. Кожна людина має такі різні пережиття. Тому що світ має свою дорогу, він має свої вимоги, має свої вартості, свої пропозиції, а Бог має свої. Недаремно Ісус сказав: віддайте Богові Боже, а кесареві кесареві. Отже, воно має бути зовсім не, не в одній площині. І ось суть е, саме в тому, щоб ми могли розібрати, що належить кесареві, а що належить Богові. І ось тут треба тої мудрості великої, а щоб мудрість в нас була, нам потрібно Ісуса, Його світло, Його Духа, тому що мудрість дає Дух Святий, Він надихає нас тим даром мудрості, щоб ми могли в своєму житті правильно поступати. Бо людина зробила вчинок, і він лишається як слід. Вона може потім щось змінити, коли приходить, кається, наприклад, з гріхів, з якихось своїх неправильних, коли вона щось зрозуміла. А знову ж таки, зрозуміла тоді, коли вона прийняла Господа, коли світло прийняла, коли вона до Нього прийшла. І тоді вона може щось виправити, поки ще в цьому світі ходить, має можливість, але уявимо собі, що вона пішла і якось не усвідомила, не зрозуміла, а вже увійшовши в життя вічне, в духовний світ, раптом все стало для неї зрозумілим. І вона, де тепер має діти це все, з чим вона пішла? Треба десь її з цього звільнитися, всякого грузу такого, гріхів різних, тому що ніхто не може людину звільнити, тільки Ісус через свою церкву, через свою благодать, яку Він дав своїм апостолам. Отже, Він може звільнити. Коли цього люди не осягнули в цьому світі, тому що вони не прийшли, значить, Бог все одно дуже милосердний і дає можливість, дійсно, щоб вона, ця людина могла очиститися через молитву нашу, через молитву церкви. І тому ми сьогодні є знову на тій літургії, коли ми причащаємося, наприклад, жертвуючи за тих людей, це приймається, як дійсно ця людина ніби прийняла. Тобто ми в такий спосіб і самі користаємося, і також тій людині дає можливість причаститися живого Христа, тіла і крові, який перемінює цю людину. Її думки, її почування, він готує її для неба, тому що небо має дуже високі рівні. Ми своїми силами не можемо піднятися. Ми навіть не знаємо.
Що треба, якими ми маємо бути, а це знає Ісус. І коли ми приходимо до Нього, значить Він нас перемінює, Він нас готує, щоб ми могли увійти в життя вічне, де немає ніякої плями, скажімо, на, на душі людини, ніяких дефектів. Це все є дуже високої якості життя, високого рівня, і це все в божественній благодаті. Ніщо нечисте до неба не може зайти, а наші душі людські дуже багато потребують того очищення, думок, почувань, емоцій. Це все ми народилися з тим всім, набрали в цьому світі, хто більше, хтось менше. І тільки завдяки Ісусові, Його любові і милосердю, завдяки тим дарам, які Він лишив своїй церкві, ми можемо ставати святими. Без Божої ласки ми нікуди не рипнемося. Ми просто нічого не маємо того, що може нас освятити, тільки божественна милість, благодать. Тому, коли <clears throat> ми живемо в цьому світі, нам важливо не втрачати тих можливостей і таких шансів, які Бог нам дає. Коли ми можемо прийти, наприклад, до храму, можемо помолитися за померлих наших, коли ми можемо якийсь добрий вчинок зробити, коли ми можемо прийти до святої сповіді, щоб зібрати Боже милосердя в свою душу. Бо що ми якраз в сповіді беремо? Божу любов і милосердя. І де воно дівається? Воно зберігається в нашому серці. І уявіть собі, коли ми наше серце заповнимо не гріхами, а Божою любов'ю і милосердям. Коли прийде час стати на Божому суді, значить, з милосердям Божим багато краще стояти перед Богом, ніж своїми гріхами. А вже залежить від нас, тому що Боже милосердя нам дане, гріхи ми робимо. І тепер наше завдання – вибрати, чи прийти до Ісуса з тим милосердям і через Його ласку звільнити з гріхів, чи жити своїми гріхами і бути, скажімо, ну, вільними від, тобто, ну, не мати Божого милосердя. І приходить хвилина остання, і для людини дуже наступає дуже трудний час. Отже, Ісус нам дає цю ласку. А сьогодні ми також можемо цією Божою ласкою ділитися з нашими рідними, близькими, з нашими героями, які загинули за Україну нашу, які своє життя віддали, найвища міра любові. Але їх треба згадувати перед Ісусом. Це перше з нашої вдячності, друге з нашої віри, що Божа любов всім є потрібна і всі потребують цієї якраз освячення цієї Божої любові.
Тому нехай Ісус прийме тих всіх, за кого ми молимося, прийме тих наших рідних, близьких, можливо, нам і невідомих, прийме тих наших різних захисників, всіх, хто своє життя віддав за свій народ, свою батьківщину в різному часі, навіть не тільки ось в тому часі цієї війни, але раніше також, тому що їх було немало в нашому народі і в нашій землі, щоб вони, осягнувши життя вічне, могли вже тоді допомогти нам також вже з того світа Божого, також пройти той шлях і перемагати зло в нашому житті на цій землі. Слава Ісусу Христу!